Доброго дня, пчеловоды, кролиководы, женщины, девушки, пчеловодки, пчелярі. Бажаю вам здоров'я. Знову у нас розпакуночок. Стрілочки ось вверх. Значить, щось там розливатися буде, переливатися. Бажано, щоб посилка була уверх. Ну і паспорт. Кому прийшло, от кого. Фамилия, имя, отчество, размер сапог. Да, Фио. Поехали. Як завжди, волшебний ключик від Буратино. Відкривають усе. Так. По быстрячку розкриваємо, щоб время не задержувати. Не знаю, що тут. Но подарок. Посилка — це подарок. Посилочний подарок. О, тут, то, то, то. Краска для ульїв, емаль, алкідна, номера для вуликів, номера для вуликів. Так, три види номера для вуликів. Скреп-защёлка, оцинкована, стамеска, черная с деревянной ручкой. Так, каток со шпорой, пластмассовая ручка. Краска для ульев резинова. О, і ще резинову не бачив таку резину. Ні. Казали, що є, але не бачив. Універсальна якась, мабуть, для всього. Льоткові загородителі.
Трьохелементний, верхній з круглим подходом. Оу. Проходом, да, ну проход, короче. Товариші депутати, дайте, говорить, п'ятому слово мікрофону, бо він давно стоїть в задньому проході. Ну, було таке, да, казали. Шутка, да, вроде бы. Ну так депутати наші за свої чемоданчики там бралися. Так, верхній з круглим проходом. Для пчол, да. Так, оцинкованої сталі. Льотковий заградитель, верхній, так, туди сюди. Ну, короче, поїхали дальше. Так, что это тут такое? Макулатура. О, а, это противоударные так. Ну, молодцы. Щоб щось тут не билося. Ну, печку растапливать будем. Так. Еще макулатурка. Так, поехали дальше. Вот она, красочка такая. Резиновая называется. Для всех видов вуликів. Така вона. Ну, потім подивимося. Якого вона кольору, не можу розібрати. Так. А це от вона, ця алкоїдна. Короче, зараз розкрию. Ну, фірмена, да, універсальна. Універсальна гумова, оце от вона така. Красива картинка дома. Так. Ну, хорошо. Їдемо далі. Що у нас тут? Так. О, та це чай, парк плюс. Лаванда. Ага. Ну, ладненько, подурачився. Бронежилет знімемо. Холодочки, пчолки не трогають. У мене пчолки смирні. Ну, короче, чай лаванда. Лекарственное растение. Да. Парк плюс. Лікувальна лаванда. Так, заправка для Димаря. От вона отака от вона. Отакі брикети. А пахне лаванда, да. От, от так от вони роблять. І тут теж таке. Чи ні? Ні, це чай. Да, теж з лаванди. Ва- Мабуть, там у тих районах лавандочки багатенько, наверно. Ну, це я не замовляв, це подарок. Подарок, видать, від магазина подарок пчеловодов. Бо вже трошки ми їм пишемо, заказуємо, замовляємо. І вони нам подаруночок прислали оце от для димаря, і щоб я трошки попив чайку з лаванди. А ось такі ото
Что, вылазим, погреться надо.
темно-сірі. Темно-сірі номерки для вуликів. У мене тут там де-то п'ять-шість вуликів без номерків. А це чисто сірі. От, буде нормально. Бо якщо нема номера на вулику, це на пасіки бардак виходить. У голові не все вдержиш, а в журналі пчеловода надо записати. Хто есть хто. Who is who. Да. На англійській мові. Каже, на французькій вмієш розмовляти? Да. Ну і скажи що-небудь. Зеля по франце почем кило колбасе. Ну да, а по-польськи? Пан, пропан, бутан, орангутан. Ну, в переводе. В переводе это газ-баллон получается. Пропан, бутан, ар... ну, этот сам. Бутан и пропан, да. Так.
Надо погреться.
От такий каточок. От, у мене є, да, той уже старенький, а це новенький. Ну, да, тут трошки таке качество получше, чим той у мене старий. Є таке діло. Їдемо далі.
Звонок давай.
Там трошки защёлків не хватає на вуликах.
Давай, выходим.
От такі от є защёлки.
Зажимні, прижимні, крючочками такими. От так от. Це щоб магазини не роздваювались, коли піднімаються корпуса, щоб. І вони такі от квадратненькі, такі, плоскенькі є. Хлоп, щелк і зажав. І буде красиво, акуратно держатися. Дно, щоб не відвалювалося, теж ставиться. На кришки теж ставиться така от біда. О. І ще ось номерки. Є таке діло. І такий от шкрібок. Є гострий, хороший, новенький. Удобно буде прополіс збирати, шкрібати, рамки піднімати. Бо там для рамок в мене є така вилка, як ухватила, то буде рамку піднімати. І от такий ось літочок із сіточками. Так. Все упаковано бомбезно. Я удивляюсь, як грамотно упаковщики працюють. Менеджери їхні теж. О, тут і так от із сіточкою. Вот така от вона. Сітка. О, отака от. Щоб воздух. Раз. І вони не задихнуться там. Це від воровок, оси, шершні, чужі пчолки. Раз задвинув трошки. І все, чужа пчілка буде боятися заходить туди. От. Є там куча варіантів. Від воровок і шершнів ті. Бризгають Уксусом, соляркою, керосином. От, перебивати запахи. А ось верхній, маленький такий, кругленький. І теж із сіточкою такою. І така от задвижечка. Да, перший раз я бачу. От такий він. О. Інтересна штучка, да. Ну і на цьому закінчився наш пусто розпакуночок. Дуже вам всім вдячний. Підписуйтесь на наш канал. Буде багато різного показано, розказано. До побачення! З вами був Сергій Іванович, Аккерманська пасіка.